Як досягнути теплового комфорту у квартирі в умовах обмеженого надходження теплоти? Будинки, підключені до централізованої системи опалення, цього року можуть зіштовхнутись із недостатнім надходженням тепла. Тож їх мешканцям варто подбати про забезпечення комфортних умов у своїх помешканнях. Наші поради стануть в нагоді і тим, хто опалюється індивідуальними газовими котлами. Адже при зміні джерела енергії кількість енергії для потреб опалення не змінюється. Тож як підготувати свою квартиру до зими? Радіатори опалення. На цій термограмі видно, як тепло від радіаторів у квартирах виходить назовні. Щоб не перегрівати стіни та вулицю, варто встановити тепловідбивний екран. Ще до двадцяти відсотків тепла від радіаторів втрачається, якщо їх закривають меблі, декоративні решітки або цупкі штори. Тому опалювальні прилади необхідно звільнити від загороджувальних бар'єрів. Вікна та двері. До двадцяти відсотків можуть сягати втрати тепла через шпарини у дверях та вікнах. Це добре видно на цих термограмах. Вирішити цю проблему може регулювання, яке забезпечить щільне прилягання створки до рами, а можливо, вже час замінити резинки. Ще одне просте та універсальне рішення – це ущільнювач, який допоможе усунути протяги у вхідних та балконних дверях, а також старих вікнах. Знайти проблемні місця у вікні можна за допомогою не тільки тепловізора, а й звичайного листка паперу. Там, де він легко витягується, взимку буде протяг. Неправильний монтаж вікон – це ще одна причина втрат тепла. На цих термограмах видно, як холодне повітря проходить у місцях прилягання рами до стіни. Причина – руйнування монтажної піни зі сторони вулиці через відсутність належної ізоляції. Заходити холодне повітря може і через неправильно встановлені підвіконня та відливи. Часто монтажники залишають там пустоти. Вирішити проблему можна тільки шляхом демонтажу старої монтажної піни, задування нової з наступною обов'язковою гідроізоляцією. Задувати піну треба мінімум два рази, адже через деякий час відкриваються порожнечі, які знову треба задути. Ще одним слабким місцем у звичайних вікнах є скло. Через нього взимку втрачається тепло. Як варіант, на ніч можна опускати жалюзі або ролети.
Вентиляція. Якщо усунути всі протяги через вікна та двері, ви фактично загерметизуєте свою квартиру. Однак як бути з вентиляцією приміщення? Зимове провітрювання через невелику щілину є неефективним, тому що призводить до охолодження, в першу чергу, стін. Людина ж віддає тепло оточуючим предметам, що мають нижчу температуру, зокрема стінам. Саме тому рекомендується робити ударне провітрювання. Відкрити повністю вікно на короткий час і таким чином запустити свіже повітря. Тоді стіни не встигнуть охолонути, а у приміщення надійде потрібний вам кисень. Досить ефективним рішенням для вентиляції є встановлення регульованих ґраток, які мають два положення – відкрите і закрите. Відповідно, ними можна регулювати потік повітря. Коли на вулиці дуже холодно, ґратки можна закрити. Однак це потрібно робити тільки у комбінації з ударним провітрюванням, щоб забезпечити надходження свіжого повітря. Необхідно пам'ятати про баланс між збереженням тепла і здоров'ям. Утеплення стін. Варто пам'ятати, при клаптиковому утепленні на межі утеплювача та голої стіни утворюється зона підвищених температурних деформацій. Що мається на увазі? Влітку і взимку конструкції по-різному нагріваються і по-різному розширюються. В зоні стикування утворюються мікротріщини зовні та пліснява всередині приміщення. Тож утеплення має бути комплексним, і це стосується всіх проблем будинку. Адже будівля та її інженерні мережі – це спільна сумісна власність всіх власників квартир та нежитлових приміщень. І саме вони несуть відповідальність за стан свого майна. Про те, які спільні дії допоможуть мешканцям багатоквартирного будинку заощадити таку цінну цієї зими енергію, дивіться у нашому відео «Скорочення непродуктивних втрат теплоти у багатоквартирному будинку».